Всім привіт! Вітаю вас після новорічних свят. Як ви? Як пройшли свята? Пишіть в коментарях. Сьогодні п'яте, хотіла сказати грудня. Ні, сьогодні п'яте січня, понеділок. І сьогодні в мене почалась сесія. Я з вами трошки пройдуся, поговоримо на теми, ну, як завжди, в такому форматі. От, і з новостей, да, в мене почалась сесія. А, і сьогодні, сьогодні вісім тридцять по німецькому часу, а завтра вже буде в шість сорок п'ять. І це капець. І сьогодні, до речі, до дев'ятої вечора, але зараз немає лекції. Викладач не скинув посилання, тому я вийшла на вулицю прогулятись і записати таке коротесеньке відео, яке сьогодні також вийде. Зараз перевірю, може. Так от, сьогодні, знаєте, Новий рік, в принципі, почався в четвер, але якось всі цілі, <laughs> всі таке, типу, зміню життя з першого числа не вийшло. Дала собі ще трохи часу, і от, типу, сьогодні перший день. І насправді графік сесії я побачила тільки в суботу. Да, побачила, коли в мене екзамени, тому подібне. І, коротше, трошечки розстроїлась в тому плані, що все, що я, типу, за собі запланувала, що хотіла зробити по-інакшому. Ну, типу, там, вчити німецьку, вчити англійську, да? Ось цей там список. От, до речі, <laughs> тупо, не знаю, таке враження, що з усього будинку викинули речі. А, так от, і, ну, типу, всі ці плани мали початися також з п'ятого числа, але я побачила сесію свою. І думаю, як би вижити, тому що в мене ще три проекти, які треба закінчити. І це просто жах. Я не знаю, як то все встигнути. Ну, сьогодні до дев'ятої вечора лекції, але я ще не знаю, там один викладач, який якраз останній, він такий більше за те, щоб ми вчили все самостійно. Тож, думаю, раніше ем, буду вільно, але сам факт. І коли ще тут працювати, а ще й лекції в суботу, у мене тільки неділя вихідний. Тому, знаєте, такий хардкор початок року. Да.
Якби, ну нічого, виживемо, нічого страшного. Ось, щодо каналу. Також є плани по відео, зараз пропущу людину. Відчуваю, що ззаду йде. Каналу також хочу створювати відео, щоб не було великого, а, великої перерви у створенні відео. Подивимось, який формат вам буде цікавий в січні, чи хочете ви якісь корисні відео, чи так просто поговоримо. Чайки літають. Напишіть в коментарях, тому що ну, мені важливо, щоб і вам було цікаво. Тому якщо є якісь питання, запити на якийсь конкретний формат, то пишіть в коментарях, не соромтесь. Я дивилася, в принципі, статистику, що ви зараз дивитесь. За останні там шістдесят годин мені висвічується статистика, і там є, зараз зайду, секундочку, а тут є топ-контент за двадцять вісім днів. Так. Ну, і з того, що досі багато людей дивиться, це те, що я розказую, чи варто їхати в Німеччину. Якщо ви потрапили на мій канал нещодавно і дивились це відео, можу розкласти такий, типу, новий список ем, на рахунок дві тисячі двадцять шостого року, чи варто їхати і що тут можна очікувати, чи це правда, що там не буду давати виплати і тому подібне. Взагалі про систему для біженців у двадцять шостому році дайте мені знати. Далі. Що? Про зарплати також відео, зарплати українців у Німеччині. Я так думала от, записати про ай ті, я нещодавно згадувала про зарплати. Ой, я згадувала про ай ті, і, можливо, там ще згадаю про зарплати. А так, якщо, не знаю, хочете якийсь такий лікбез по зарплатах, професіях, напишіть мені в коментарях. Також, може, якесь таке відео ще запишемо, тому що, в принципі, це актуально, заробітна плата і міняється в деяких сферах, в деяких не міняється. Ой, до речі, хочете відео про те, взагалі, як сформулювати свою ем, зарплату? Тобто, наприклад, якщо ви маєте освіту, то на яку зарплату можете розраховувати? Типу такого. Далі про українських пенсіонерів в Німеччині.
Про шпаркаси, про банки у мене є відео. Зараз покажу. Ага, не покажу. Воно постійно, ви дивитесь, ну, глядачі заходять, я не знаю, чи ви це постійні. О, про податкові класи, до речі, так, можу, але я, напевно, буду записувати трошки пізніше про податкові класи, є відео про повернення податку. Е, хотіла б теж записати, але ось цього року ми будемо робити по-інакшому, ми будемо звертатися до штоєбератора, тому що там у нас вже складна математика виходить. І ми самостійно порахували, там нам треба буде доплатити податків і досить немалу суму, десь чотири тисячі євро. І ми хочемо звернутися до штоєбератора, щоб він якось нам <laughs> зменшив цю суму, тому що дуже страшна сума. Про Deutschland Ticket, не знаю, бачили ви, не бачили, він знову подорожчав, а в мене є, типу, є відео, як отримати дешевший Deutschland Ticket. Не бачу сенсу знову знімати. І, власне, бізнес у Німеччині, я не знаю, чи варто знімати ще про бізнес у Німеччині, тому що е, бізнеси різні, і я не знаю, що вам знімати. До речі, дивіться, як падає сонце. Ось така краса. Це, до речі, школа. Ось так гарно зараз. Ага. Що, що в мене? Батарея сідає? Ну, звичайно, тут зараз холодно на вулиці. Тож, так, ось такі теми за останні там сорок вісім годин дивилися. Чи буде щось із цього вам ще актуально? Пишіть в коментарях, тому що, в принципі, я орієнтуюсь на те, що ви дивитесь. Так, є такі теми, які я, я б хотіла записувати, ділитися, але і є такі, які я готова для записувати. Але не так, щоб було, щоб... Коротше, в мене розрядився мікрофон. І я думаю, вам мене чутно, але ви чуєте і більше звуків навколо. Тому, гляньте, як гарно, да? Або так трошечки сонечко. Тому, вибачте, я не розраховувала, що мікрофон так, сяде так швидко, але холодно на вулиці і техніка розряджається швидше. Тому так, ось, в принципі, що я вам хотіла розказати. Так, в мене почалась сесія, відео буду записувати, розраховую на ваш зворотний зв'язок, щоб ви сказали, що вам цікаво.
Будуть різні формати, будуть корисні, і ми з вами будемо говорити по душам, і будемо говорити <laughs> на кухні. Буде по-різному, тому пишіть, в мене, в принципі, є декілька тем. Я не хочу прям рік починати з чогось корисного, але є декілька тем, які б я хотіла на цьому тижні, можу навіть записати. Так, а так я відкрита до ваших запитів. Будемо обробляти. Можливо, це просто буде якийсь короткий пост або відповідь тут вам під коментарями. О, до речі, із нового. Сьогоднішнього дня я знову не їм солодке. Я дві тисячі двадцять п'ятий рік до е, вересня місяця не їла солодке, не, а алкоголь не пила навіть більше. Е, з пер-, ну, коротше, не їла солодке з першого січня по перше вересня. Потім просто поїхала в Італію і не змогла стриматися. Е, так. А алкоголь я не пила десь з середини серпня двадцять четвертого і теж по перше вересня двадцять п'ятого. Коротше, в Італії зірвалася. І ось знову вертаюся до цього. No alcohol, <laughs> no sugar. Так, і хто зі мною хочете, також напишіть, будемо якось мотивувати один одного. <laughs> Хочете, створимо якийсь ком'юніті. Але, коротше, я почитала в, в чата джі пі ті, запитала взагалі про цукор, і це не корисно. Так, особливо в тій кількості, в якій продають солодкого, додають в, наприклад, навіть печиво, це не корисно. Ось. Я думаю, наразі немає сенсу досить багато вам про це говорити, в принципі, далі продовжувати, тому що ви мене гірше чуєте без мікрофону, і я вибачаюсь, наступного разу більше підготов-, підготуюся. Просто це було е, спонтанно, у мене просто немає лекції, тому вийшла прогулятись і з вами поговорити. В принципі, у мене на цьому все. Дякую за такий короткий перегляд відео. Я знову ж таки чекаю вас в коментарях. Давайте створювати контент разом, щоб вам було е, цікаво. О, до речі, е, один маленький такий прев'ю. Е, я знайшла, натрапила на пост дівчини, яка буде подавати е, позов на компанію в Німеччині за те, що вона там їй не виплатила заробітну плату, і ми з нею домовляємося а, про інтерв'ю, і там ще підключилася ще інша дівчина, тому це я е, хочу таке зняти, буде досить цікаво, е, як вони це все е, будуть робити. Ось, тепер точно все. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Чус!